Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. На каналі, якому вже, до речі, два роки виповнилось в лютому. Тан-тарам! Чекаю вас в коментарях, хочу зняти к'ю енд ей, відповіді на запитання. Тож, якщо вас щось цікавить, то пишіть в коментарях ваші питання, а також мені буде дуже цікаво дізнатися, як давно ви дивитесь мої відео. Ну, а я перейду до основної теми цього ролику – це прочитане січня. Перше прочитане в цьому році і ого-го, яке прочитане. Поїхали! Перша прочитана книга мною у січні – це «Нова радість стала. Улюблені колядки та щедрівки» від абабагаламаги. І це надзвичайно красива книга. Ой, Боже, вона така велика. Вона дуже-дуже красива, я вам підзнімаю, як вона гарно виглядає. І насправді тут, звісно, не було особливо що читати, я її проспівала буквально, кожну колядку та щедрівку, насолодилася цим, бо період Різдва мій улюблений у році, і е, прям супер рекомендую вам цю книгу комусь на подарунок подарувати, бо це такі теплі емоції приносить. Тож беріть на замітку на наступне Різдво. Йдемо далі. Наступна книга, прочитана мною в січні, це «Мальопис Пантера», і тут теж неймовірні ілюстрації, вони дуже химерні, вони такі психоделічні місцями, е, такі, які хочеться прямо роздивлятися і шукати в них додаткові сенси, окрім тексту. Е, але сам текст, він для мене був доволі складний, він був сумний, він був дуже депресивний. Тут у нас розповідається про дівчинку, в якої помирає її улюблена кішка, вона живе лише з батьком, і після того, як її кішка помирає, до неї починає навідуватися пантера. Пантера з якоїсь далекої країни, <laughs> можна так, мабуть, сказати. І тут можна шукати різні сенси цьому, хто була ця пантера, чи це була підсвідомість дівчинки, чи, можливо, це просто як фентезійна частина, чи цю пантеру дівчинка почала бачити замість кішки, яка померла. А також я читала думки, що тут йдеться в тому числі про насильство над цією дівчинкою. Хоча, чесно, коли я вперше сама прочитала цю книгу, то я не считала цієї лінії. Потім, коли я про це почула, я перечитала деякі сторінки і подумала, ну, make sense, може, так і справді тут про насильство. Але, е, скажу чесно, вона була занадто дивна для мене, і я її оцінюю максимум на сім з десяти. І, м, окрім того, що вона була дуже дивна, я не маю нічого проти таких дивних книжок, іноді мені хочеться щось схоже почитати, але вона ще й була дуже депресивна, дуже складна і дуже сумна, і після неї залишився такий гіркий післясмак, справді. Е, мабуть, цього і добивався автор, і в нього це вдалося, але мені було неприємно після її прочитання. Йдемо далі. Наступна книга, яку я прочитала в січні, це Сомерсет Моем і його «Різдвяні канікули». І е, я дуже хотіла прочитати цю книгу, бо мені подобається, як пише Моем, мені подобалися інші його тексти, які я читала. Оце його м- розбирання, копання в людях, в почуттях, в людській поведінці. Це було класно читати, але конкретно в цьому випадку книга мене відверто дратувала дуже сильно, бо головна героїня тут росіянка за походженням. І я розумію, що книга написана дуже давно. Я розумію, що Моєм був, ну тобто, і він це і висловлює нам в книжці шляхом е, розмов інших героїв, типу, е, він ганьбив росіян частково. Але те, що вона росіянка і вона розмишляє про їхню велику культуру, і оце все, воно мене так бісило. Я розумію, що це з мого боку, типу, трохи нелогічно, бо книга написана не зараз, і книга взагалі не про це, і вона там росіянка, вона в тій Росії була, коли тільки народилася, і навіть, ну, типу, нічого не пам'ятаю особливо. Але все одно мене це так бісило, я не могла, ну, типу, загалом сюжет книги мені сподобався, мені сподобався головний герой, мені сподобалося, як тут розгортався повільно, так меланхолійно сюжет, мені сподобалося, що все тут відбувалося в різдвяний період, і в нашого головного героя була така туга за, за тим, як він так депресивно проводить цей різдвяний період. Але ну, ну, мене це прям дуже бісило. І я нічого не можу з собою зробити через це. Я навіть не знаю, як оцінювати цю книгу, бо вона мені то начебто й сподобалася, але в процесі читання вона мене дуже бісила. І оце в мене таке сум'яття почуттів. Тому я навіть не знаю, радити, не радити цю книгу. Типу, я б її, мабуть, ну, я її дочитала, але е, в якийсь момент я така, ну, а на що мені це зараз? На що мені витрачати цю енергію на те, щоб злитися, на те, що тут головна героїня росіянка? Загалом, я навіть не буду тут вам переказувати сюжет, розповіла насамперед свої емоції. Е, така, я не знаю, я навіть не знаю, як це описати. Моєм гарно пише, я буду читати ще тексти, які я в нього не читала, але ця книга, можливо, навіть і війде в гірші року. Можливо. Наступна книга – це «Там, де заходить сонце». По цій книзі я робила книжковий клуб, і це був перший книжковий клуб з усіх, які я проводила, де всі оцінили цю книгу на десять з десяти.
Я в тому числі. Тут справді немає до чого докопатися, причепитись, так би мовити, бо це така щемка, така тепла, така справжня, така зворушлива історія про пансіонат для літніх людей, в якому розкриваються життєві трагічні історії кожної і кожного, хто проживає в цьому пансіонаті. Нашу головну героїню привозить туди син через певні обставини, і вона намагається вжитись в цьому місці, яке неможливо назвати домом, але яке вимушено стало домом для всіх тих людей, які там опинилися. Я і плакала, і дуже багато сміялася, настільки колоритні, настільки класно і життєво прописані персонажки тут, особливо, ну, саме персонажки насамперед для мене. Мені дуже сподобалася ця книга, це точно буде в топі найкращих цього року. Тут багато можна, можна би було, мені здається, ще додати там якусь лінію цю книгу саме з розмірковувань щодо трансформації уявлень людей про пансіонати для літніх людей в нашій країні. Е, Можна би було ще трішки більше цього додати, бо мені, е, можливо, трішки цього не вистачило, але насправді тут насамперед про людські долі, і ці людські долі настільки добре тут прописані, і ти настільки відчуваєш, що ти знаходишся в цьому пансіонаті з цими людьми, ти разом з ними смієшся, разом з ними плачеш, разом з ними переживаєш е, життєві їхні трагедії і хвилюєшся настільки за головну героїню, як з нею вчинять її рідні, що прям до сліз. Наступна книга, прочитана мною у січні, це «Записки строковика», написана Миколою Рачком, вже після його загибелі видана його родиною. Микола загинув, будучи на фронті, захищаючи нас з вами, і, власне, тут, конкретно в цій книзі, це його записки, коли він був ще на строковій службі в дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Тут зібрані чесні, такі щирі історії про його досвід строкової служби, про ситуації, в які він там потрапляв, про його товаришів, про плюси і мінуси великою мірою армії. І це як щоденник, так, власне, мабуть, це буквально як такий щоденник, який він вів, будучи на службі. Наступна книга, прочитана мною у січні, це «Дім на краю світу». І, знаєте, коли я вперше прочитала цю анотацію, вона мене насамперед зацікавила, бо мені здалося, хм, Родина з трьох людей переїжджає в будиночок на краю світу, щоб там будувати своє життя. Звучить непересічно і звучить цікаво. Але от коли ви візьмете і прочитаєте цю анотацію, то після вже прочитання цієї книги мені хочеться вам сказати, що це значно більше, ніж ця анотація. Мені сподобалася ця книга, я думаю, я оцінюю її десь на дев'ять з десяти. Ця книга насамперед про оголення почуттів. Ця книга насамперед про почуття і про те, як люди турбуються один про одного, про те, як вони кохають, про те, як вони оголюють свої почуття один перед одним і роблять вибори, які не завжди здаються окей навколишнім, але до яких вони самі прагнуть. Це історія про трьох людей, за плечами яких багаж різних е, трагічних ситуацій, в когось дуже трагічних, а в когось менш трагічних. Е, і насправді мені сподобалася ця книга насамперед тим, що я вірила, вірила в цих людей, вірила в те, що те, як вони чинять в цій книзі, вони начебто так і мали чинити. Ну, тобто в мене сходилися їхні вчинки з тим, якими я їх уявляла і як мені, власне, показав їм їх автор. Мені ця книга сподобалася, по-перше, своєю мовою, те, як майстерно вона написана, це правда, вона прям захоплює іноді, ну, тобто дуже влучні слова підбирає автор, описуючи ту чи іншу ситуацію. По-друге, мені ця книга сподобалася своїми персонажами. По-третє, мені ця книга сподобалася, що все ж таки я начебто як мала такий світлячок надії, за яким йшла впродовж цього трагічного сюжету і доволі меланхолійного. І це якби спонукало мене е, вірити в те, що в наших героїв і героїні все буде окей. А як там вже було, це вже ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Швидко про анотацію. Тут у нас розповідається про двох друзів, які е, з дитинства так е, пробували будувати щось на кшталт стосунків. Це два хлопці, і потім, вже подорослішавши, один з них переїжджає до Нью-Йорку і там живе зі своєю дівчиною. І потім його друг з дитинства приїжджає до них, і вони починають будувати своє життя втрьох. Е, я ж кажу, сюжет е, може вас зацікавити, але тут більше про почуття і про те, як це написано, ніж про сюжет. Цю частину відео я вже перезаписую вдруге. Якщо мене зараз дивляться люди, які теж знімають відео, то Ви можете мене зрозуміти, як я ненавиджу весь світ в цей момент, бо у мене не записався звук на попередній частині. Все, ліричний <laughs> відступ завершено. Повертаємося до прочитаного. Ще одна книга, яку я прочитала у січні, це «Вбивство на сходах», графічний роман, мальопис про вбивство Степана Бандери. Вона дуже-дуже тонка, і вона мені не дуже сподобалася. Основна причина, чому вона мені не дуже сподобалася, мені здається, що тут все ж таки замало бекграунду про життя та діяльність Степана Бандери. Я розумію, що і назва, і анотація мені говорять, що це конкретно мальопис про вбивство, про те, як воно було сплановане, як воно, власне, трапилося, зовсім трішки що цьому передувало, але мені ж все ж таки здається, що можна би було хоча б ще один <laughs> розворотик або кілька додати, щоб трішки подати бекграунду читачам та читачкам. І ось це такий мінус, який доволі суттєво вплинув на мої враження від цієї книги. А так, загалом цікаво, мальовка цікава і сама ідея графічного роману цікава, тож такі враження. Наступна книга – це фентезі, і так, це доволі непересічно для мого каналу, бо я дуже рідко читаю фентезі, але скажу чесно, що, можливо, це настав той переломний момент, коли мені захочеться читати його все більше і більше. Бо мені так сподобалося поринути в фентезійний світ, який зовсім інший, в якому зовсім інші правила, в якому чарівні істоти. І водночас цей фентезійний світ, він добрий, і в цій книзі було місце турботі, було місце доброті, було місце зародженню почуттів. Загалом тут в нас роман, який називається «Поклич лисицю», і в ньому розповідається про двох сестер, які живуть поруч з лісом, а в тому лісі існує інший світ, там живуть феї, і в один момент одна з сестер потрапляє е, в потрібне місце, в потрібний момент, е, і ось вже їм, сестрам, загрожує смертельна небезпека, якщо вони не впораються з прокляттям фей. Е, насправді, дуже класно тут ще й прописана саме тема сестринства в цій книзі, е, і доволі така добра історія з напруженим динамічним сюжетом, з класним прописаним фентезійним світом, таким доволі прогресивним. І е, класні тут і звірі відіграють роль е, доволі велику.
Я прямо, я ж кажу, поринула, насолодилася, прочитала за два заходи цю книгу, і якщо будуть виходити українською мовою ще книги у цієї авторки, бо це її дебютний роман, то я обов'язково буду читати. І остання книга, про яку хочу сьогодні розповісти, це «Білий попіл». Я вже читала одного разу цю книгу кілька років тому, зараз перечитувала, бо завтра, до речі, прямо в момент, коли ви дивитеся це відео, якщо ви дивитеся його, як тільки воно вийшло, я проводитиму свій книжковий клуб, власне, по «Білому попілу» Іларіона Павлюка. Я вкотре переконалася, що це мій автор, це мій жанр, мені сподобалася ця книга після перечитування і вдруге. Залишаю вам посилання на свій розгорнутий відгук. Ну що ж, це були всі книги, які я прочитала в першому місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати мої враження. Нагадую, щоб ви писали в коментарях свої запитання до мене, запитання про блог, про книги, про особисте. Буду е, знімати питання-відповідь. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Два тижні мене не було на каналі, але я сподіваюся, надалі вже не буду робити такі несподівані перерви. Тож, до зустрічі!